Тренування потрібні нам, щоб залишатись здоровими, бути сильними та стійкими. Саме з таким наміром пропоную провести сьогоднішню практику. Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-тренер, спеціаліст зі здорового руху та налаштування здорового способу життя. А це дванадцять хвилин, в які ми порухаємось, використовуючи вправи з йоги. Сядьте, як вам зручно, можете сісти так, або підігнувши коліна ось таким чином. Оберіть зручну для вас позу. Давайте я теж почну спочатку так, потім зміню. Для заняття нам також знадобиться а, рушник, якщо у вас слизькі долоні, як в мене, а, скористайтесь, підготуйте одразу. Тож сядьте рівно, витягніться за маківкою, розправте плечі, підборіддя злегка опустіть вниз, прикрийте очі ненадовго, зробіть глибокий вдих, довгий спокійний видих. Продовжуйте глибоко дихати. Давайте налаштуємось на те, що ми сьогодні порухаємось, поробимо вправи, повивчаємо своє тіло. Продовжуйте глибокий вдих. В своєму темпі спокійний, довгий видих. Навколо багато всього відбувається. Воно не зупиниться, все буде відбуватись. І війна, і життя, все це буде йти далі, та ми можемо ненадовго зупинитись, видихнути та присвятити час собі. Ще один глибокий вдих, довгий видих. Складіть долоні, розітріть, зробіть замок, прокрутіть руки від себе, підійміть руки вгору, дуже сильно потягніться, глибокий, глибокий вдих. І почніть розкочуватись вправо-вліво, розтягуючи то правий, то лівий бік, щоб було більше простору, куди дихати. Глибокий вдих. З видихом закручуємось вправо, дивимось за праве плече назад. Тут глибокий вдих. Закрутили ще більше видих. Знову вгору вдих. В інший бік видих. Тут вдих. Закрутили ще більше видих. Залишимось рівно. Трохи продихаємось. Зробимо зараз просту вправу, щоб всім було доступно. Будемо носом робити різкий вдих і носом різкий видих. десять разів. Поїхали.
Останній. І глибокий вдих. Спокійний видих. Опустіть підборіддя на груди і порухайтесь за потилицею вправо-вліво. Угу. Глибокий вдих, розведіть лікті назад, сильно зведіть лопатки. Ребрами потягніться вперед. З видихом. Зігніть спину, невелика затримка на видиху. Ще понахиляйте потилицю вправо-вліво. Знову вдих. Ребра вперед, грудна клітина вперед, затримка. Видих. Зігнули спину, ще невелика затримка. Тоді всі змінюємо позицію. Сідаємо ноги схресно. Візьміться за коліна і потягніться дуже сильно грудною клітиною вперед, зведіть лопатки. І потягніться дуже сильно назад. Продовжуйте так само вперед, назад, вперед, назад. Почніть думати про область між лопаток. Вперед ми дуже сильно зводимо лопатки. Назад сильно розтягуємо, виштовхуємо спину між лопаток назад. Продовжуємо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер змістіть увагу нижче на нижні ребра. Нижні ребра сильно вперед виштовхуємо. Нижні задні ребра сильно назад. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер ще нижче увага на область тазу і сідничних кісток. Назад ми наче з'їжджаємо з них, вперед наче знов заїжджаємо. З'їжджаємо, заїжджаємо. І об'єднайте всі ці моменти разом. І лопатки, і грудна клітина на максимум, і таз так само прокручується. Добре, зупинились, глибокий вдих. З видихом опустіться вперед, наскільки це вам доступно. Зробіть вдих в усю спину. Видих. Ще раз вдих. З видихом перемістіться вправо. Так само тут вдих. Ліва сідниця на підлозі, видих. Вдих, переміщуємось до іншої ноги. Спокійно видих. Ще один вдих.
Видих. Знов центр. Максимально низько, наскільки вам виходить. Глибокий вдих. Довго. Видих. Підіймаємо спину, випрямляємо ноги перед собою. Трохи попрацюйте стопами на себе, від себе. Попрокручуйте по парі разів буквально в одному напрямку, в іншому. І додамо роботу кульшових суглобів. До себе ногу, вбік, до себе, вперед, до себе, вбік і вперед. І далі максимальний темп. Прям так досить швидко, ну але, звісно, не втрачаючи техніку, так, швиденько, швиденько, права, ліва, права, ліва. На руки позаду спираємось, так, дозвольте собі туди там трохи провалитись. Угу. Поставте ноги перед собою і прокручуємо дві ноги право-ліво. Сідниці в останню чергу відриваються від підлоги. Угу. І тоді зігніть коліна, візьміться за гомілки і на круглій спині покатайтесь. Повністю весь хребет прокатуємо до майже до верху спини, але будьте уважні на шию, будь ласка, не, не закидайтесь, так, на шию, не залишайтесь на одній шиї, зупиняйтесь на верхній частині спини. Всю-всю спину прокатали, провідчували. Залишаємось тоді внизу, розведіть коліна і трохи поперекочуйтесь за правою лівою ногою. Просто потягніть себе одна інша, одна інша. І тоді зібрали ноги, сіли, перейшли вперед, долоні під плечі, ноги одна інша назад, планка, живіт підтягнутий, плечі опущені, розправлені, чотири, три, два, один. І підставляємо коліна під таз. Зводимо лопатки, прогинаємось, тягнемось грудною клітиною вперед. Далі підкручуємо куприк, поперек, грудна клітина, шия, підборіддя – це кругла спина. Навпаки, шия, лопатки, грудна клітина, поперек, куприк, вигин. Підкручуємо куприк, поперек, грудна клітина, шия. Це кругла спина. Декілька разів повторюємо. Дуже важливо, щоб ви тут включали в роботу всі сегменти спини. Давайте спробуємо зараз окремо порухати тазом. Зупиніть верх спини, так, і тільки сідничні кістки назад і вгору, живіт наче трохи вниз, і навпаки сідничні кістки і куприк підкручуються до колін. Сідничні кістки і куприк вгору, сідничні кістки і куприк до колін. Так, спробуйте от сегментовано саме від'єднати одну частину спини від всіх інших.
Далі, навпаки, зупиніть таз і спробуйте порухати а, нижніми ребрами. Так? Нижні ребра вниз, задні нижні ребра вгору. Нижні ребра вниз, нижні ребра вгору. Дуже сильно не залучаючи при цьому таз. Так. Тепер лопатки. Звели, розвели, звели, розвели, звели, розвели. Ну і шия тут всім зрозуміло, так підборіддя на груди. Єдине, що коли вгору підіймаєте, не закидайте, не перенапружуйте задню частину шиї. І спробуйте знову все по черзі, все разом при цьому. Так, підкрутили таз, грудна клітина, лопатки, шия. Шия, лопатки, грудна клітина, таз. Видих, таз, грудна клітина, лопатки, шия. Вдих, шия, лопатки, грудна клітина, таз. Добре. Тоді об'єднайте ноги разом, сіли, трохи неочікувано, неочікуваних е, мучень. Не знаю, як це буде українською. Обережно будемо намагатись піднімати коліна і згинати при цьому наші стопи. Угу. Кому це легко, ви можете взагалі перейти, ух, легко, <laughs> перейти назад, так, і залишитись в такій позиції. Але якщо все ж таки це too much, так, ви можете залишатись тут. І завдання згинати наші підйоми. Тоді зворотній рух, так? Скоротили стопи, підставили пальці, сідаємо сідницями на п'ятки, так? І залишаємось в такому положенні. Пропрацьовуємо саме згинання стоп, так? Гомілковий суглоб так само тут у нас працює. І якщо вам доступно, ви можете відхиляти корпус трохи назад. Але будьте обережні, ви відчуєте, що це збільшить навантаження на стопи, на гомілки. Обережно сидимо, дихаємо, не знущайтесь себе, якщо це занадто, залишіться тут. І чотири, три, два, один. Переходимо вперед. Так, трохи е, наші четвіреньки роз'їжджаються, так, трохи відійдіть. Вдих і з видихом перенесли вагу вперед, обережно згинаємо лікті, опустились, видих, відштовхнулись. Так? Я е, зазвичай не називаю прям назву асан, так? Тому що все ж таки це у нас не класична йога, але тут, я думаю, можете бути знайомі з цією назвою чатуранга. Далі залишились внизу і опустили грудна клітина, підборіддя, підставте пальці і можна трохи підійти, але будьте обережні, якщо маєте проблеми з попереком, цю вправу краще просто пропустити. Можна трохи порухатись тазом вправо-вліво.
Обережно. Угу. Далі розслабили стопи, чи ж витягнули, так? Проштовхнулись вперед. Собака мордою вгору. І далі через стопи, таз вгору. Танцюємо, собака мордою вниз, так? Танцюємо п'ятками. Пам'ятайте, в цій вправі важливіше рівна спина, ніж рівні коліна. Тому, якщо ваша спина скругляється, краще зігніть коліна, потягніться за сідницями вгору, так, животом потягніться до стегон. І ті руки штовхають килимок вперед. Тільки тоді додаємо роботу а, стоп і ставимо п'ятки на підлогу по можливості. Залишіться на одній нозі і тут теж додамо трошки роботу стоп. Згинаємо одну стопу і ставимо її на підйом. Уявіть, що ви, що ви балерина, навіть якщо ви чоловік. <laughs> Далі змініть ногу, так само інше, зігнули коліно, поставили на підйом ногу. Угу. Глибокий вдих, спокійний видих, дві стопи, вдих з видихом. Максимально з можливих для вас варіацій собаки мордою вниз. Так, тут рівна спина, а ноги рівні по можливості. І з видихом підкручуємо таз, переходимо в планку, стоїмо чотири, плечі від вух відтягніть, три, живіт підтягнутий, два, один. Згинаємо коліна і йдемо з сідниці на п'ятки, вдих. І розслабились, можна покласти руки і лоб на руки, видих. Піднімаємо спину, ваша права рука, ліва. Подякуйте собі. На цьому це все. Якщо вам хочеться продовження, в описі під цим відео я залишу посилання на інші практики, які можна виконати після цієї. Напишіть мені, як вам це тренування, поставте лайк, якщо сподобалось. Підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Бережіть себе і до зустрічі!